У Костянтинівському кінотеатрі «Супутник» завершено важливий етап реконструкції. Капітально відновлено сцену. Сценічний майданчик було збільшено та зміцнено.
Удлинили, ее на два метра мы удлинили и полностью уложили новую шпунтованную доску. Покрасили. Естественно, она станет прочнее, потому что добавляли здесь он хороший брус. И наверх э, той же доски, которая здесь была, с- э, стелили новую тридцать пятую хорошую доску.
Наступним етапом стане налагодження сучасної системи вентиляції. Вона дозволить як обігрівати, так і охолоджувати просторе приміщення.
Привезено было оборудование, э, которое будет устанавливаться уже на чердаке. И дальше приезжают э, специалисты, которые будут восстанавливать уже полностью вентиляцию.
Капітальна реконструкція проводиться у рамках проекту «Мешканців міста та внутрішньо переміщених осіб об'єднує супутник». Проект фінансується Європейським Союзом, впроваджується Міжнародною організацією з міграції у партнерстві з Західноукраїнським ресурсним центром. Передбачається, що відновлений кінотеатр стане центром проведення заходів для місцевих мешканців та переселенців.
Этот проект имеет очень большое значение, потому как в нашей стране сложилась очень сложная ситуация, и в связи с этим большое количество людей покинули свои дома. В рамках этого проекта на базе «Спутника» мы планируем открыть шесть направлений, которые смогут объединить между собой громаду города и В П О.
Для багатьох жителів Костянтинівки, міста, де багато соціально-культурних закладів, таких як клуби, кінотеатри, було закрито, новина про реконструкцію супутника стала приємною несподіванкою.
Интересно было бы сходить посмотреть какой-нибудь фильм.
Вы бы, как житель города, приходили бы на такие мероприятия?
Конечно.
Вам это интересно?
Да, это интересно.
На ремонтні та відновлювальні роботи Євросоюзом виділено двадцять сім тисяч євро. Ще дев'ять з половиною тисяч доларів буде надано на придбання обладнання для різноманітних секцій та гуртків, робота яких також передбачена даним проектом. У підсумку переселенці, що залишили власні домівки, зможуть легше адаптуватися до нових умов, а у відновленому закладі з'являться додаткові робочі місця, що також є актуальним завданням у плані підтримки України з боку Європейського Союзу.